Рубрика автозапчастин Шкода, Audi, Volkswagen. У нас на обзорі катушечка запалювальна. Ходімо, я вам розкажу і покажу, які виробники у нас є і на які типи двигуна. Наприклад, є у нас N G K катушечка. Вона коштує тисячу чотириста гривень. Е, Підходить вона на Фабію один і два сорок кіловат. Ну, там, там і Volkswagen деякі йдуть, треба дивитися по ВІН-коду. Е, Наступна позиція – це катушечка запалювальна на Octavia А п'ять, Superb два, А п'ять New, Yeti один і вісім, один і вісім, два і нуль, T S I. Бачите, Германі написано. В оригіналі е, теж Beru випускають, виробляють і на машину з заводу встановлюють багато, комплектують автомобілі Beru з завода. Он, ось у нас є катушка запалювальна в оригіналі. ВАГ, бачите? Е, так, вона коштує тисячу шістсот гривень. Це А сім, один і два, один і чотири T S I, Polo і багато-багато різних ще Volkswagenів. Наступна позиція у нас катушечка запалювальна по Beru. Коштує дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Вона на Фабію, Superb, А п'ять, один і шість, два нуль, Каді, Гольф чотири, п'ять, Б п'ять, T п'ять деякі моделі. Теж Beru, Германі. Це якість, це супер якість. Наступна катушечка – це у нас е, старі машинки Octavia A E E один і шість, вона ж Felicia, і на Favorit моноінжектор така катушечка йде, вона йде е, з комутатором в зборі. тисяча триста гривень. І остання позиція у нас буває ще отакий модуль. Він встановлюється на Felicia ем пе ішки і Фабії ем пе ішки. Різні розйоми, треба дивитися. Буває розйом такий, а буває інший ще. І ще й така у нас є запчастюлька. І на ваш автомобіль підберемо катушечку запалювальну. І, а, ще треба свічки вчасно міняти, щоб катушки довго вам служили. На все добре.